Вірш на сьогодні. Пророк Малахія, перша глава, одинадцятий вірш. І всюди приноситимуть імені моєму кадило і жертву чисту. Велике буде моє ім'я проміж народами, говорить Господь Саваоф. Читаємо значення. Ті між поганами, де ім'я Єгови є велике, не поступають беззаконно і незалежно від Єгового храма, але вони жертвують або посилають свої жертви до Його храму, щоби спалити їх на помазаному жертвеннику через помазане священство. Протягом минувших двадцять років вся Євангелія Царств проголошувалась, і його слуги дальше проповідують її по всіх частях світа у свідоцтво всім народам. І з-між тих народів люди доброї волі до Бога йдуть до громади храму з їх чистим приносом. Все, то есть із несамолюбним посвяченням Богу, це вони роблять, і приносять свої жертви, і ім'я Єгови возвеличується між тими людьми доброї волі. Ім'я Єгови є велике між великою громадою або людьми доброї волі, де лише жертва приноситься для імені Єгови. Коментар взятий з Вартової башти. Перше число, перший місяць, тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік. І так, Боже оприділення відносно жертвоприносу, щоб приносити чисту жертву, Єгова определяє, назначає, розписує для своїх слуг. Найперше тут звертається увагу на те, що ті, котрі дійсно приносять жертву Богу, вони поступають законно і залежно. Тобто їх поступ стоїть точно визначений по призначенню Божому, ті, котрі приносять жертву Богу вгодну. Вони жертвують або посилають ці жертви до його храму, Тобто ці слова накликають нас, що вся праця, вся сила має бути направлена не для честі слави когось, а для імені Єгови і його храму. Далі Єгова показує про те, що ті, котрі приносять жертви до храму, щоби спалити їх на помазаному жертвеннику через помазання священства, тобто випрацювати точно по оприділенню Божому працю, вони по вказівки Божі бо роблять, а вказівка Божа розписана через пророче накреслення на біжучий час. Тому протягом, каже, минулих двадцяти років, тут же показує прикладом факту, що на протязі цього часу, двадцять років, починаючи від тисяча дев'ятсот двадцять другого року, відкрито йшла проповідь Євангелія Царств, велиття було Святого Духа на вірних, котрі приступили до праці Євангелія Царств. Сповнилося пророцтво Йоїля, пророцтво Діяння апостолів, що виллю Духа мого на всяке тіло, хто буде в Божій організації. Отже, ця праця на протязі двадцяти трьох рік проголошувалася Євангелія Царств. Його слуги далі проповідують по всій землі, по всіх частях землі свідоцтво всім народам. Іменно тим, котрі є доброї волі до Бога. Цей принос остерігається тут. Він має приноситися без самолюбної цілі. Тобто вся честь, слава, вся увага має бути не самолюбна, а взята вся від Єгови через його пророче накреслення, у значенню і так принесена. Тому якщо сьогодні піднялось багато таких жертводавців, що ніби йдуть до проповіді, то погляньте, що вони проповідують. І чи вони ту жертву можуть показати перед храмом Божим, перед видимою частиною його організації і невидимою? Чи може він бути там прийнятий, якщо там є Той принос помішаний із самолюбним бажанням. Тому сказано, що всі посвячені, вони самолюбне бажання повинні відкинути будь-які самолюбні цілі і життя у своєму призначенню, а приносити Богу жертву в ім'я Єгови. Що значить в ім'я Єгови? В його замір, в його ціль, в його призначення. Ніяких людських призначень і думок при приносі жертву, при приносі жертви не може бути. Якщо людина переміщує думку Божу і думку свою там ще вставляє, то такий жертвопринос не може бути принесений. Тому зауважаємо, тут з натиском говориться про те, що ім'я Боже буде тоді тільки возвеличене, коли в ім'я Єгови є іменно великою громадою, людьми доброї волі возвеличені. І на закінчення знов третій раз каже про те, що де лише жертва приноситься в ім'я Єгови, а в ім'я Єгови це значить знову ж в його замірі, з його ціллю, з його призначенням, і з його обітницями у значенню. Так можна принести в ім'я Бога. Від імені Бога вийшли всі пророцтва, свідоцтва, пророчі обітниці. І якщо сотворіння бере ці пророцтва, свідоцтва і обітниці у значенню на біжучий час, бачить, як вони поступають до фізичного факту виконання, і проголошує про це, над чим працює Єгова, а він завжди так працював своїми працівниками, коли він відкривав їм працю, там була жива присутня сила Єгови. Тому кожний працівник в цьому часі, котрий працює, він має взяти ці пророцтва до виконання, котрі запустив Бог Єгова Ісус Христос в рух у фізичний факт до виконання. От тоді йде в ім'я Бога. А якщо в русі, у виконанню по пророчих накреслень сотворіння не бачить, то він приносить сліпу жертву. Тому кожен, хто приносить жертвопринос, тобто проповідь виконує, він має цю проповідь бачити, що він в ім'я Бога виконує, в замірі Бога виконує, Через накреслені Його пророцтва і свідоцтва, котрі записані в Його слові. Бо вони від Його імені були написані, бо вони від Його імені були роз'яснені, і в Його імені мають бути виконані. Тоді, каже, такий жертвопринос до храму може бути признаний Господом і признаний слуга буде той, що приносить таку жертву або проповідь виконує згідно біжучого часу з його вісткою, яку то вістку Єгова назначив виконати своїм слугам через пророцтва у значенню в цьому часі, котрим ми живемо. Погляньмо на факт, коли Ісус Христос прийшов вперше. Він, як приклад, як треба проповідувати, як треба оправдати ім'я Боже, як в імені Божим працювати, то Він віднайшов себе у пророцтві, починаючи від биття і до відкриття. Ну, найперше, у тих пророцтвах, що він виконував до першого приходу, він зачитав ті пророцтва, які торкалися його, виконав їх, і коли він виконав, то його побили і розпняли. Ось що зробив диявол, його організація, книжники, фарисеї. Тоді, так же само і тепер, ті, котрі не йдуть по пророчих накресленнях, а йдуть так, як ті книжники фарисеї, то вони мають злобне відношення до праці, котру призначив Єгова. І згуртовуються в різні гуртки виконати працю не по Божому призначенню для імені Єгови, по заміру Єгови, а так, як це прочі народи. Як гурт захотів тоді, коли Єгова керував через пророка Самуїла, то вони не захотіли такого керівництва, котрим Єгова керував, а вони захотіли, як у прочих народів. Отже, так і сьогодні многі пішли не за тим методом, способом і заміром Божим для імені Божого працювати, а як прочі народи, так і народ ніби йде до проповіді.
Но він вже не проповідує то, що йде для імені Божого, для честі слави Його, для оправдання Його, що пророцтва виконують назначену ціль Єговою, як тоді при написанні вони виконали, так при виясненню пророцтва виконали назначену ціль. Тепер Єгова дав час на випрацьовування того написаного, того виясненого, щоб для імені Єгови принести жертву чисту. Таку жертву, таку проповідь тоді Бог признає.